Отже, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Це був хаотичний і без перебільшення вирішальний рік для України. Тільки-но об'єднавшись, Україна одразу ж почала боротьбу буквально за своє виживання. А починалося все так обнадійливо. двадцять друге січня, Київ. Момент справжньої ейфорії. Проголосили акт злуки. У Ен Ер і ЗУНУР нарешті разом. Здійснилася вікова мрія. Та, на жаль, святкували недовго, бо країна одразу ж поринула у війну. І це була не просто війна, а війна одразу на два фронти – на Заході і на Сході. Не дивно, що в народі казали так. Це дуже влучно описувало становище уряду У Ен Ер. І от коли здавалося, що гірше вже нікуди, ситуація стала, ну, ще гіршою. З південного сходу Денікін, на півдні Румунія, а Антанта просто не допомагала. Кільце ворогів стискалося. Антанта дала полякам армію для боротьби з більшовиками, але поляки використали її проти українців. У цей же час більшовики запровадили воєнний комунізм, спровокувавши масові селянські повстання. Забирали хліб, націоналізували все. Такий жорсткий режим, звісно, відштовхнув дуже багатьох. До осені ситуація стала катастрофічною. Українські сили потрапили у так званий трикутник смерті. Із заходу невпинно тиснули поляки, добре озброєні і підтримані світом. Зі сходу наступала біла армія Денікіна. Їм теж не потрібна була незалежна Україна. Ну і, звісно, з півночі сунули більшовики, які хотіли встановити тут радянську владу. Коли білі зайняли Київ, Петлюра назвав це «київською катастрофою». Надія згасала. І наче трьох армій було замало, спалахнула епідемія тифу. Вона просто косила виснажених солдатів. В результаті до зими держава фактично розпалася. Армія розвалилася під таким тиском. Але не всі здалися. Невеличка частина армії пішла у легендарний перший зимовий похід. Є свідчення, як солдати, відступаючи, ставали на коліна й цілували рідну землю. Так, держава впала, але боротьба за незалежність не згасла. Вона тривала.